Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Дронами-камікадзе та важкою артилерією росіяни атакували Дніпропетровщину. У Нікопольському районі усю ніч ворог гатив по трьом громадам району, вкотре під прицілом окупантів житлові будинки та інфраструктура. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко. Цієї ночі під ударом окупантів опинився Нікопольський район. З градів та важкої артилерії гатили по Мирівській та Марганецькій громадам. А на Нікопольський район ще й скерували дрон «Камікадзе». На щастя, люди не постраждали. Проте ворог знову пошкодив інфраструктуру та комунікації. Більше подробиць від рятувальників.
Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін.
На Криворіжжі ніч минула спокійно. Жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак. Контрольована ситуація і на прикордонній території. Далі пряма мова.
Ситуація на напрямку Херсонщини повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Працюємо, допомагаємо.
В інших районах Дніпропетровщини цієї ночі жодних надзвичайних подій не сталося. Зараз ситуація у Дніпрі та області також спокійна та контрольована. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І увага жителям області. За розпорядженням Укренерго на Дніпропетровщині на сьогодні запровадили стабілізаційні відключення електроенергії. В ДТЕК Дніпровські електромережі заявили, що роблять усе можливе, аби без світла клієнти не залишались більше ніж чотири години поспіль. Повідомляють, що протягом дня можливі повторні відключення, наприклад, з восьмої ранку до дванадцятої і з двадцятої до опівночі. Вимикати світло будуть згідно графіка, який опублікований на сайті ДТЕК. Від двадцять четвертого лютого Росія здійснила вісімдесят п'ять атак на об'єкти енергетики України. Більшість з них у жовтні. Дніпропетровська область зазнала найбільше ударів по об'єктах критичної інфраструктури – вісім. А також завдано шість ударів по Львівщині, Вінниччині, Сумській та Харківській областях і Києву. Тим часом на фронті українські війська витіснили російську армію з трьох населених пунктів на Луганщині та з села Новосадового на Донеччині. А от з Херсоном ситуація складна. Російські окупаційні війська готуються до оборони і повністю не вийшли ані з міста, ані з області.
Так, в районі населеного пункту Горностаївка інженерно-саперні підрозділи російських окупаційних військ проводять мінування берегової лінії, залишаючи невеликі проходи для потенційного відступу своїх військ з правого берега. Тривають заходи евакуації місцевих жителів з тимчасово зайнятого Херсона.
Балістичними ракетами по шкільних класах. Росіяни розгатили усі школи Апостолового. За одну ніч по навчальним закладам міста випустили одразу сім ракет. Одна школа вщент зруйнована, інші з чисельними пошкодженнями. Усі мали свіжий капітальний ремонт та потужне технічне обладнання, але з приходом руського миру не пережили. Як рашисти перетворили сучасні ліцеї на руїни і де тепер вчитимуться майже дві тисячі дітей. Наша Софія Куценко продовжить.
Все были в шоке, все плакали, потому что это реально очень больно. Больно за школу, потому что много поколений там выросло, много там всяких воспоминаний, много всего. Все просто плакали, не было других эмоций, кроме слез.
Одинадцятикласниця Вероніка і досі не може повірити, що її школи в рідному Апостоловому більше немає. Це, каже, був її другий дім. Навчальним закладом пишалась уся громада, згадує дівчина. Будівлю та прилеглу територію капітально відремонтували у дві тисячі двадцятому. Школа була яскравою та сучасною.
Появилось больше техники для обучения, классы стали новее, и в них было сидеть и учиться приятнее, потому что все новое было, компьютеры новые, доски новые были.
Ось так школа виглядала два роки тому, модернізована як зовні, так і зсередини, з новим ремонтом, технічним обладнанням та відбудованим стадіоном. Зараз від неї залишились суцільні руїни. Навесні цей ліцей відзначив своє сорокаріччя, а вже за кілька місяців сюди прилетіли ворожі ракети. У момент від сучасної школи майже нічого не залишилось. Не завалився лише основний корпус, але і він, ймовірно, непридатний до подальшої експлуатації, кажуть в управлінні освіти. Зараз в закладі чекають на експертну оцінку. Збитки за попередніми підрахунками сягають майже вісімдесят мільйонів гривень. Дивом вдалося врятувати обладнання і деякі меблі.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. М, Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Школа була опорною та мала дві філії. В закладі навчалось шістсот п'ятдесят дітей з міста та громади. Зараз більшість з них в евакуації, але всі навчаються онлайн.
Немає будівлі, але є педагогічний колектив, є учнівський колектив. Він існує, він працює. Він, вони, діти всі навчаються за дистанційною формою навчання дуже гарно.
А ось цій школі сто років. Вона пережила Другу світову війну, але не витримала руського міру. По ній окупанти також випустили дві ракети. Одна вщент зруйнувала чотири кабінети. Реконструкцію навчального закладу завершили торік. За партами діти просиділи всього півроку. Чи повернеться назад після перемоги, поки невідомо.
Один у нас такий більш-менш вцілілий корпус. Намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. І вікна, ви бачите, що е, зробили. Також обов'язково дуже багато даху було по, Понівечено і е, були протікання. Значить, все воно зроблено.
В Апостоловому окупанти знищили усі три ліцеї, одночасно скерувавши на них сім ракет. В громаді припускають, по школам поцілили навмисно.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога.
Загалом у Криворізькому районі росіяни зруйнували п'ять навчальних закладів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.